Всім привіт, з вами Замфайр, і це буде відео по... Я ще не знаю по чому, я хочу спочатку Bedwars. Чому я так надовго пропав з Ютуба? Ну, у мене трошки емоційне становище було неприємне від того, як в мене набираються перегляди, лайки, коментарі мені ніхто не пише. І не говоріть, що вони не включені, бо я їх вже мільйон раз включав на всі відео. Якщо вони вимкнені, то я не знаю вже, що робити. Вони тупо тоді, виходить, виключаються. Будь ласка, будьте поактивніші, ставте лайки, підписуйтесь, бо хочеться як-не-як людині, яка старається викласти для вас трохи цікавого контенту. Не дуже приємно це. Блін. Так гарно строїться. Але ладно. До речі, можливо, я можу скоро викласти трохи контенту 18+, де будуть не тільки мої слова змінені з матюків на нормальні, а й з матюками. Бо я дуже люблю матюкатись чогось. У мене така проблемка. Забираємо залізну броню. Ні, краще ліжко забудувати, я думаю. Всяк випадок. Ніхто не будується до нас, ніхто не офігів. Що ти там робиш, блін? Я вже злякався, що це хтось, блін, поганий. Я краще поки що себе вкачаю. Та, блін. Що він там робить? От скажіть мені, що оце от чудо в пер'ях там робить? Не знаю, чому я його чудо в пер'ях назвав. Все, я накупився з шерсті. Блін, що, хтось будується? Ні, ніхто не будується. То чого ж ми чудо в пір... До речі, вчасно я зажав шип.
Та тут ніхто не було спочатку гри. Начебто. Або й була. Йо-моє, я чуть не впав. Та не будуйся ти до них. Що треба буде падати в безодню? Йо-моє! Блін, мене залагало. Це жах якийсь. Тіма. О, йо-моє, до нас вже йдуть. Мені треба на якісь звичайні ресурси накопити бажано було б. Блін, що така швидка мишка? Нет, не йди сюди. Прикончим! Настроїти один. Тварі, мене скинув. А я його скинув? Да, есть! Треба палку на відбиття купити. Я тоді ефективніший. Опа. Хе. Берем. Ой, блін. Це. Це. Ага, 8 заліза. Єсть. От так от зробимо. Прикуплю собі блоків. Візьму ТНТ для разнообразия, щоб не брати ще відер. До речі, якщо ви, напевно, помітите, я трохи голосніше говорю, бо я нарешті в навушниках.
Не знає. Якщо комусь цікаво, звідки у мене навушники з'явились, то Святий Миколай приніс, коротко скажучи. Ну, батьки спитали, що тобі купувати на Святого Миколая. Я сказав, що навушники потрібно. Просив, звісно ж, з мікрофоном. Кажуть, тут вбудований мікрофон. Ну, я, звісно ж, їм вірю, але ну, краще, коли видний мікрофон. Все одно з камерою не граю, то мені це особо й не треба. Окей, що мені на залізо купить? А залізо я відкладу. Може, тімейтам треба буде. Де там воро... Ходи! Єсть! Сам собі зробив, щоб впасти. Блін, він все викинув. Тварі! Нет? Йо! Як? Як? Як у нього такий сильний урон? Добре, ні. Ні, хочеться щось в дуельку зіграти якусь. І в дуельках не силен, але я хочу одну штуку, один гайд попробувати. О, тут є ендерперли.
Я навіть тотеми не використовував. Ні, ну приємно, коли проти тебе нубік. Чел АФК взагалі стоїть. Ма. Це я вже щось навчився робити. Чи це вони такі нуби? Я не розумію.
Що ти? А. Нема у нього? Окей, треба до нього. Єма він. Який же він лох, він тотем не поставив. Ні, в нього були шанси на побіду, але. Ой, блін. Вибачаю, що я трохи мовча граю, просто непривично не мовча грати. Це думаю, зіграю я в незеритку. А ну блін. Єма, він з якоюсь кілаурою.
Єма, та він з кілаурою. Ні, він з кілаурою якоюсь реально. То просто неможливо виграти. Ой, заграю за бріч і, напевно, вже на цьому закінчу ролик, бо він і так уже 16 хвилин. Я думаю, вам вистачить того, що вже. Йо-моє, я так не вмію вже, як він. Що-що, в ПВП я хороший. Ні, він молодець, конечно, ж сливається так легко. Ё-моё! Нет! Куда я впав? Тварь. Де?
Нет, як? Чого в мене біг не юзався? Ненавижу режими, де нема правої, ой, лівої руки. Есть. Ё-моё, що я зробив? Який я тупий. Ну блін. Та ну блін, він так швидко будується, це неможливо. Бачили б ви, як я напружився. Та ну як? Ладно. Зіграю, можливо, ще одну якусь дуельку, тільки вже. О, оце імба дуелька. Та ну блін.
Ну, блін. Як? При подерганню екрану можете зрозуміти, що я насправді в мене стане. Єма! Єма, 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 єма! Що? О! Блін. Окей. Так, куда?
Ну, грибний інвентар. Не уб... Нет. Нет. Нет, блин. Ну, все сейвив кровать. Та ну блін. Хотів під себе поставити. Промахнувся. Ё-моё! Оце він вимахав мене. Ё-моё! Ні, я так не вмію.
Блін, я четвірочку нажала, не троєчку. Ну, блін, ёбана херня. Блін, я не зразу. Ой, блін, я вже дуже довго відео це знімаю. Да, я так ніколи не виграю. Треба зібратися. Ё-моё, нет. Ой. Ура, я побідив. Ну добре. На цьому будемо завершити. Всім